Побережний Олексій.
Колишній ветеринар, а нині міський голова сергій Орлюк зустрівся із захисниками тварин у місті. Звісно, на вимогу останніх. Спілкування було традиційно тривале і безрезультатне. Як відбувається в реальності комунікація міського голови та громади, ви можете побачити тільки на моєму каналі. Саме тому, саме зараз підпишись на мій канал, щоб знати найголовніше про події в нашому місті.
Розумієте, що відбувається? Комунсервіс відмиває гроші, розумієте?
Ой, листочок. Чого ви вибирає гроші? Тепер скажіть мені, що я просто по пунктам.
Ні-ні-ні. Давайте по програмі.
Ні-ні-ні.
Програма почала вона писатись.
По пунктам тільки що ви сказали.
Так.
От всі, що происходило.
Стерилізували одну аж ветеринарії.
Моя
Стерилізувати треба зловити спочатку.
За останній раз
Давайте, розказуйте. Перше.
я запропонувала, коли вони будуть їхати з, де вони були в нас там, в Чорноморську, кажу, якщо вам не буде де переночувати, як гостинна людина, можете зупинитися в мене, я вам, значить, ще були в людей прохання за свої кошти простерилізувати там тварин, ну вони можуть надавати платні послуги, якби вони мені сказали, ну я не, ма-, не перевіряла ліцензії.
Чорноморськ. Ліцензія є?
Раз вони у нас роблять це, то я ж так розумію, хтось вже її перевірив, цю ліцензію. Що ж я мала їх ще її перевіряти? Приїжджають люди, вони їдуть цю дорогу, дзвонять, вони несподівано мені подзвонили, ми їдемо, чи зможете ви нас забезпечити ночлегом? Я кажу, скільки ви будете? Десь без чогось десять. Ну, ми маємо зустрітися таємно від е, всіх, особливо від зоозахисників, на Червоній горі з Віталієм, з представником з комунсервісу. Я здивувалася, для чого ви маєте зустрітися таємно? Ну, якоби нам там хтось половить тварин, і вони, значить, ми їх тоді заберемо. А чи буде у нас є з собою стіл, своя стерилізаційна, е, е, все у нас в цьому є, чи можна буде у вас там е, цих тварин стерилізувати, бо у нас там ще хтось попросив.
Лабораторія.
Я так, знаєте, ну, у мене вісімдесят сотих землі, в мене є, де й гаражі, є сараї, кажу, слухайте, ну як я цього не буду бачити, ви можете собі там, як, якщо це вам дозволяє, ну яке я маю право там перевіряти? Вони ж працюють офіційно в місті, значить все в них договорено, вони їдуть в Чорноморськ, а там вони стерилізують на місці тих людей, ну, тих, тих тварин. Приїжджають вони, оставляють в мене біля будинку, я їх зустрічаю, вони оставляють свій вагончик і повертаються якоби в місто на зустріч з Віталієм. Приїжджають з одною твариною, собакою. Стерилізують її в мене в гаражі. Це вже час ночі, напевно. Я кажу, ви мені не показуєте, що ви будете робити далі з цією твариною? Я кажу, як ж це ви стерилізуєте? Це ж, походу, якщо ви зловили, то ви її маєте туди знову вести, там. Це е, попросили її повернути вранці назад. Я кажу, ви вранці будете робити отлов? Чую, вони домовляються, що в сім годин вони вже їдуть, я розумію, на відлов.
Вранці вони поїхали, я, я, чесно кажучи, не переймаюся, вони в окремому будинку собі там ночують. Дивлюся, вагончик стоїть, вони поїхали Фольксвагеном, через годину чи півтори повернулися без цієї тварини, даю людям снідати, гостинців, яблук, то всього. Кажу, що ви там, на Луцьк вже їдете, да? Я ще, розумієте, як пришиблена, думаю, може вони їх там постерилізували десь, чи, чи як це воно відбувається, я ще не фільтрую. І вони уїхали, а мене цілий день черв'як свердлить в мозгах. А що вони поїхали? Що вони поїхали? Я набираюсь наглості, знаєте, як так, тут вроді приймала, була така приємна хазяйка, всій Дані, пишу, Дана, а чого ви поїхали на Луцьк без собаки? І тут я розумію, я попадаю в точку. Вона мені, в мене є переписка вся, починає таке сплітати, що якби по дорозі їм в гаражі хтось там їх наловив, то чотири втекло, три вони забрали, а ще ввечері і рано ще одну, а чотири нам ще довезуть особисто в Луцьк, щоб не переробляти акта.
Да, машиною. Машиною.
Якого числа це було?
Останній раз.
Ось.
А це тоді, як вони.
Я питаю числа.
Ну, треба подивитися, яке це число було.
Так, дивіться.
Це була, давайте, в кого є календар?
Якого це було?
У мене проблема телефон, екран злетів.
У мене немає. Ну, яке це число було?
Це була з п'ятниці на суботу, напевне, дві неділі назад.
двадцятого.
Подивіться, пожалуйста, в календар хтось.
Подивіться, яке це число.
Це була п'ятниця.
Це була п'ятниця.
З п'ятниці на суботу,
П'ятниця. Вони приїхали в четвер
Да, п'ятниця,
з п'ятниці
вечором.
п'ятниця, п'ятниця, п'ятниця.
на суботу в...
Ви ж тоді записували числа.
В середу вони ще в нас були.
П'ятницю вони були.
двадцятого.
Ні-ні, дві неділі назад.
Ту Дві неділі назад.
Дві неділі назад.
Дві неділі назад, це було тридцятого, з тридцятого на перше.
І я розумію, що я нічого не розумію.
Почнемо спочатку.
П'ятниця з тридцятого
Я підозріваю, розумієте?
Так як вони працювали, так як вони працювали, я не, ну, це, не, я не захищаю комунсервіс, хорошо? Ставлю крапку. Мені слова якобы не нравятся. Абсолютно. Ви подали, допустим, в, э, в поліцію. Не проблема, хай вона займається, я ж словом не сказав.
Так, ми хочемо, щоб вони перевірили фактично списки виловлених тварин.
Не проблема. Не проблема, абсолютно.
Так.
З нашої сторони, ну, без цієї інформації я цього не чув взагалі.
Бо я, я чітко бачу.
Повірте, вже ми їм так точно ставили, вже направили листа, вони там вже відповідали.
тридцяте число.
Яке?
Это надо считать.
тридцяте. Там акт за тридцяте число.
Э, И, э, и не
Останній акт.
тридцяте.
За тридцяте число.
останній, вообще сделать
За десять чоловік.
Запишіть це число, да.
Сверху.
правильно.
Далі в такому ж форматі пройшла ще ціла година. В цей день до травмпункту знову звертались покусані собаками бердичівляни. Чи зможуть чиновники вирішити псячу проблему в Бердичеві? Напиши про це в коментарях. А ще постав вподобайку цьому відео та підпишись на мій канал, бо такі реалії з місця події тобі більше ніхто не покаже.